Сказати, у плані. Що це титанічний труд, я вам чесно скажу, з чотирьох
Ні, ну так видно, що віримо.
Ай, мене чесно.
утра і до, дуже до, до пізна.
Да не може бути.
І з цим пов'язані люди, які, як сказати, ну, своїми життєвими, так сказати, питаннями. Ну, я хочу сказати, що тваринництво — це від рослинництва набагато тяжча праця, це по-перше. Друге, що дуже там багато нюансів, що такі, як сказати, дуже великий круг до оцієї продукції. Це починає від пастбища, від кормів, від той самої доярки, від той самої корови, від той самої, що їй, так сказати, як вона ж теж хворіє. Ну і тоді ж відношення, і, так сказати, і переробка, і за цим пов'язаний круг людей. І тому сьогодні, як сказати, в началі цей, цей процес проходив практично через одну людину, це через мене. Я це все робив лічно сам, своїми руками.
Своїми руками.
Потім заставляв, так сказав, узкий, узкий круг людей, таких близьких.
А ви кажете, чоловік робить, он робив.
Ну, а зараз сьогодні вже є люди, які працюють, які, як сказати, довіряєш більш-менш. Ну, я скажу, що ну, печально в тому, що, от як сказати, молоді люди, які на сьогоднішній день діти, так сказати, на, на це все дивляться трохи по-іншому, як вони цей продукт бачать, все нормально. А тоді як включатися в цю роботу, щоб зробити цей продукт, це дуже важка робота.
Угу.
І тоді, як починається то, що починається. Кажуть, що ми, напевно, так сказати, від цього процесу хай хто.
Не хочеться. Ой, я вчора заходить, каже, як задовбала та ферма, я вже навіть дивитися не можу. Це все.
І через те я хочу сказати, що, можливо, сьогодні, от на сьогоднішній день, що потрібно?
Та
Потрібно, головне, можливо, кошти, тому що або оборотні дуже великі кошти, щоб можна, як сказати, зменшити кількість людей, які тут участвували в цьому процесі. Це, по-перше, це буде і якість продукції, понятно, що підвищиться, ну і, і друге, що і, можливо, і собівартість її зменшиться.
Здешевить.
Да, ну, факт от, е, у плані, що, ну, кошти такі немалі.
Щоб більше людей.
І щоб це все діло запустити, якось, так сказати, так як ми у плані вже якійсь мірі до Європи тянемося, і десь якість наша відповідає, ну, ми так зараз молоко здаємо на молокозавод, у нас воно, так сказати, як сказати, вище тих усіх, що здають.
Угу.
Ну, по ціні, можливо, і по кількості воно зовсім інше через те, що, ну, органічне молоко не такі надої, тому що воно не інтенсивне, а екстенсивне, екстенсивне виробництво через те, що тут нужно якість, а не кількість. А Так як сьогодні всі за коштами, тому питання дуже це велике, і в майбутньому, от я так сказати, сьогодні бачу перспективу цього, що потрібно якісь хоча б маленькі об'єднання, хоча б знизу їх. Ну, на державу розраховувати, я думаю, ще нам не рано, і я думаю, що це взагалі нонсенс, не хочу, так сказати, це питання до держави підіймати.
Ще рано ще.
Но знайти от якихось спонсорів або таких більш-менш людей, які от всі вроді заінтересовані в плані такої їжі, можливо, десь для себе їм так хватає, щоб десь здешевить і щоб більш широко, ну як сказати, у мережу таку для всіх людей практично, хоча б середнього класу.
Угу.
Тут вже потрібно кошти і потрібно, можливо, такі об'єднання або якісь інтереси, може, в яких би банківських структур, яких би, можливо, тільки я так думаю, що якщо вже якось ми з Європою на сьогоднішній день, якщо дасть Бог це все вийде, то вже як
Сказочно.
Ну, то десять років назад теж.
тільки, якщо зайдуть ці дешеві кредити, так як ми працювали, це взагалі, я вам скажу, що це не можна навіть розказувати, тому що я німцям або кому розказував, які ці, вони так дивляться на мене.
По тридцять два, по сорок сім процентів.
І ми просто працювали на банки, і ми не розвивалися, і, як сказати, ну тільки за рахунок такої чисто ентузіазму або якогось фанатичного підходу до цього. От тільки на цьому воно на сьогоднішній день ще держиться. Ну і в планах, якщо, може, дасть Бог, все ж таки наді... надії є на те, що все-таки, якщо будуть якісь європейські ці підходи, то, можливо, якісь будуть дешеві кошти, і можна тоді, так сказати, з меншими кількістю людей можна зробити, здешевити цей продукт і збільшити його.
Нам же
А на сьогоднішній, от, ну я вам скажу, що це не важко, а дуже важко це все робити.
без носків.
І другий раз доходить до абсурду, і, як сказати, ну тільки чисто вже так, що старого покроя, старої закалки, ото тільки е, на тому воно й держиться.
А добре, дівчинка. Да.
Так його можна вже давним-давно
Согласен. Пророк.
У нас був настав момент, коли все, капець.
похоронити і забути.
Два рази таке було.
Там дівчатка не понимают.
Все, закриваємося.
Трошки голосі вони працюють над цим браво.
І почали в нас, нас там деякі е, дитячі садки брали в Києві, там, де органічне харчування. Як почали, там у нас діти з астмою, це, і нам треба наново пішли. Потім опять, опять такі х- хвиля якась така на цей. То хоп, мисник десь нарисувався, откудася. Тоже ідея йому це, я думаю, ну я-моє, ну все, це тепер во віки віков не закриється. Короче, сюди опять якісь такі, уже не один він, уже вроді би як.
Скільки на область вас?
І так, ой.
Та, ну, це ж такі, як сказати, Жуковський
Ні, ну
А ви їздили на нараду на
він такий
е, да.
оцю, що була в понеділок?
стандартний, а так.